Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську та Сумську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Вночі у Кривому Розі завершено аварійно-рятувальні роботи на місці російського ракетного удару. За даними очільника МВС Ігоря Клименко, внаслідок атаки загинули 9 людей та 32 постраждали. Серед травмованих 5 дітей. За даними профільних служб, окупанти вдарили по місту балістичною ракетою. У місті буде оголошено день жалоби. На Київщині досі гасять пожежу, що виникла внаслідок ракетного удару РФ вчора вранці. Пожежу ліквідують на промисловому підприємстві. Станом на 7 ранку на місці працюють 249 чоловік особового складу, 98 одиниць техніки, 4 пожежні потяги. Про це повідомили у ДСНС. Таким чином, ліквідація загоряння триває вже добу. Вперше за війну бійці ССО вразили новітню станцію зв'язку росіян. За даними Генштабу ЗСУ, сили спецоперації виявили та завдали вогневого ураження по одній з новітніх розробок Росії – цифровій радіорелейній станції РРС Р-416ГМ. У результаті влучної роботи станцію уражено, звітують військові. Відтак порушено зв'язок між командним пунктом та підрозділами армії РФ. Лідери країн G7 домовилися про виділення 50 мільярдів доларів для України з прибутків від заморожених російських активів. Про це повідомляють європейські ЗМІ. Згідно з повідомленням, Україна отримає кредит до кінця 2024 року. Очікується, що рішення офіційно буде схвалено на саміті G7 13-14 червня, після чого країни повинні будуть визначити технічні аспекти його реалізації. Також відомо, що Велика Британія надасть Україні пакет допомоги на 242 мільйона фунтів стерлінгів для невідкладних гуманітарних, енергетичних та стабілізаційних потреб нашої держави. Україні не вдасться до зими повністю відновити електромережу. Про це розповів глава Укренерго Володимир Кудрицький. Він зазначив, якщо у 2022 році Росія руйнувала системи передачі електроенергії, які досить швидко вдалося відновити, то зараз РФ руйнує електрогенерувальні, тепло, електро та гідроелектростанції, тому відновити до зими електропостачання на 100% не вдасться. Нам потрібно розгорнути розосереджену децентралізовану генерацію, щоб вони не могли двома ракетами вивести з ладу станції на 1000 мегаватт потужності. Нам потрібні сотні менших електростанцій, які були б добре розподілені по всій країні, пояснив Кудрицький. За його словами, українська сторона вже спілкувалася із 20 компаніями з України та з-за кордону, які готові розгорнути нові генеруючі потужності в Україні.